Мої вітання глядачам нашого телеканалу. До вашої уваги інформаційний випуск новин «Стрий сьогодні». Про все найголовніше вже за мить для вас працює Микола Бойків. Об'єкт під охороною, під державною охороною. Цьогоріч їй довірили особисте майно близько сімсот мешканців нашого міста, понад півсотні кредитних та фінансових підприємств. Це доводить, стрийському відділенню довіряють. Більше того, воно береться за роботу в інших районах і навіть областях. Чому хлопці з державної служби не бояться конкуренції і якими хваляться перевагами, дивіться далі.
Любов Яблонська нещодавно відкрила у Стрию власний магазин. Досі підприємницькою діяльністю жінка займалася у Львові. Щоб спати спокійно, магазин з недешевим товаром охороняє місцева державна служба.
Звичайно, перевагу надали тільки Державній службі охорони, як я, так і мій чоловік, тому що довіра йде все-таки до Державної служби охорони. Ми от вибрали, власне, її.
На цій вулиці охороняють і інші об'єкти. Це ломбард, а ось тут у дворі офісне приміщення. Зараз тут працюють над встановленням охоронної системи. Перевіряємо. Датчик реагує на будь-який рух. Вікна та двері також контролюють за допомогою спеціального магнітного поля. Дізнаються, коли відкриваються та зачиняються двері. Усі ці деталі передаються на пульт охоронної служби. Кожен об'єкт позначено квадратиком. Зелений колір означає все спокійно, червоний – якась тривога. Кімнату спостереження охоронці між собою називають серцем відділу.
В разі приходження тривожного повідомлення оператор опрацьовує даний сигнал, передає наряду. Працюємо по двох системах: по джі ес ем каналу, тобто без телефонних ліній, і по телефонних лініях. Оператор бачить, конкретно по кожному об'єкту бачить, що спрацювало там вікно, вхідні двері, допустимо, квартири. Спрацювали вхідні двері квартири і зразу ж передає сигнал тривоги.
Одразу виїжджають на місце пригоди. Уникнути перешкод по дорозі та доїхати максимально швидко допомагають міліцейські мигалки на автівці. Приватні охоронці таких переваг не мають.
Я роблю тут господаря, а? Нема. Так я приїжджаю сюди на роботу.
Охоронці перевіряють об'єкт ззовні та всередині. Вже за кілька хвилин доповідають про ситуацію оператору.
Об'єкт в нормі, контрольна лампа горить, так?
Об'єкт в нормі, контрольна лампа горить, так?
Таких сигналів тривоги щодня у відділ державної охорони надходить чимало. Кожен об'єкт доводиться перевірити та пересвідчитися, що майно на місці. У разі надзвичайної ситуації охоронці мають право затримувати грабіжників на місці злочину, керуючись законом України про міліцію. На відміну від приватних служб, державні охоронці озброєні.
Напередодні різдвяних свят черговий раз буде стартувати державна акція «Квартира під охорону». Ще дасть змогу людям забезпечити свої помешкання від протиправних посягань, тобто крадіжок, за пільговими умовами.
Незважаючи на роботу, знайшли час і посвяткувати. Вчора Українській державній службі охорони виповнилося шістдесят один рік. Говорили про зміни та сучасне модернізування служби. Збільшили штат, уклали угоду з нафтопроводом «Дружба» у Закарпатській області. Проте найбільшою несподіванкою для тутешніх охоронців стало повідомлення шефа про придбання новеньких автівок марки «Пежо». Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Її вишивки зачаровують. Свої авторські роботи стріянка Світлана Сидоренко виставила в малій залі Народного дому. Серед робіт майстрині і загадкові жіночі портрети, і барвисто гарячі пейзажі та ікони. Однак найбільше тут квіткових полотен. Авторка вишиває уже п'ятнадцять років, спершу вчилася на готових схемах, зараз творить власні. Місцева вишивальниця впродовж своєї виставкової діяльності експонувала свої вишиті полотна у музеях Львова, Трускавця, Хмельницька і Тернополя. Пані Світлана є членом творчого об'єднання самодіяльних художників і народних майстрів при Львівському державному обласному центрі народної творчості. Відвідати виставку у Народному домі можна буде впродовж місяця.
Всі прихильники мистецтва, прихильники вишивки, прихильники просто гарних зображень можуть прийти, відвідати цю виставку, подивитися. Комусь щось сподобається, можуть написати, там є книга відгуків, можуть написати якісь приємні слова, може якийсь негатив буде.
Буде що побачити. тридцять першого жовтня у Стрийському краєзнавчому музеї «Верховина» стартує виставка «Мовчазні свідки визвольних змагань». Присвятили її дев'яносто п'ятій річниці від створення Західноукраїнської Народної Республіки. Унікальні і рідкісні експонати зброї з часів Української Народної Республіки до Другої світової війни, військові атрибути та відзнаки патріотів Української Галицької армії, січових стрільців і воїнів УПА. Побачити це можна буде уже завтра. Ініціатори виставки В О «Свобода» та народний депутат України Олег Канівець. Триватиме експозиція до чотирнадцятого листопада.
Виставка буде, складається із експонатів, які багато які знайдені пошуковими групами військової археології. Багато експонатів є із приватних колекцій, наприклад, з магазину «Штурм», із музею Героїв Маківки, це є Сколівщина. Багато експонатів є таких, які ще не були навіть в музеях, взагалі ніяких музеях України.
Світлини давнього і нового Стрия зібрали докупи і видали буклетом церковні споруди, архітектурні старі будівлі, міські вулиці. Загалом до подарункової збірки увійшло двадцять фото. Ідея презентації листівок «Давній і старий Стрий» належить містянину Юрію Комарницькому. Наразі видрукували сотню сигнальних примірників. Видання приурочили до двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка.
Сама ідея б залишилася просто ідеєю, якби не підтримки і підтримка в першу чергу фонда Олега Канівця «Добре серце». Знайшовши підтримку, вдалося розробити макет і втілити в життя. Дарую перший, перший буклет, так, тільки що як гарячі пиріжки, так, як гаря... дарую представнику фонда Олега Канівця пану Юрію Вінярському.
Я вам нагадую, що націоналізм, який ви так прагнете затаврувати, і націонал-соціалізм відрізняються між собою як стілець і електричний стілець. Кому, як не вам, цього не знати. Ось такими словами звертався до своїх опонентів на одному з засідань Верховної Ради Юрій Михальчишин. Народний обранець від В О «Свобода» сьогодні завітає на програму Олега Филика «Іду на ви». Розповідатиме про сучасну ідеологію націоналізму. Буде цікаво, тож не прогавте початок о дев'ятнадцятій тридцять. Долучайтеся та ставте свої запитання за номером тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять. І це все на сьогодні. Дивіться наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ua. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Дякую, що були з нами. До зустрічі завтра. Завтра у Стрию буде ясно, без опадів, сім градусів вище нуля вночі та одинадцять вдень. Вітер змінного напрямку два-три метри за секунду.